Моє шанування, пані і панове, ну не так, таке геби святковий день. Вітаю тих людей, які святкують День Конституції, я до таких людей ніколи не належав. Вважаю, що в поліцейській, карально-репресивній державі, в державі свавільного беззаконня святкувати недієвий і недіючий документ, воно, знаєте, з розряду дотепів або з розряду громадянського БДСМ, садомазу, ну, бо в частині прав і свобод Конституції нема. Ми, якщо святкуємо сьогодні, відзначаємо, говоримо якісь пафосні речі про закон, про торжество закону, про верховенство закону, то маємо сказати, що в частині прав і свобод, а це головне, обов'язків нема для безправних. Це є постулат західних цивілізацій, нема прав, то й обов'язки ніхто не вправі вимагати. Власне, в частині прав і свобод, і то не зараз сталося, зараз, звичайно, це війною підкориговано, але це загалом завжди було. В частині прав і свобод Конституції нема. А це взагалі-то і основне. Ну, тобто держава якби і для того створюється, щоб гарантувати права і свободи. Все інше не цікаво. Ну, тобто все інше люди можуть і без. Тому ось в умовах, коли більшість постулатів конституційних або не діють, або системно порушені, причому односторонньо порушені владою, я щось не дуже сильно бачу підстав святкувати документ, який в 96-му році, ну там було ще й купа змін, був писаний совєтськими людьми для постсовєтських. 96-й рік Конституція – це є компромісний з комуністами, недобитками, з тими червоними сволочами документ, який був покликаний просто компроміснічати з радянською людиною, задовольняти всі права і забаганки не української нації, носія національної ідентичності, для якої взагалі-то і створена держава нібито. А вона була спрямована, ця Конституція, в момент свого проголошення для обслуговування всіх прав і забаганок совєтської, постсовєтської, манкуртизованої, креолізованої людини. Святкувати це можна, звичайно, в гопачок і в танок, і прошу дуже. Але якщо ви подивитеся взагалі на преамбули основних європейських конституцій, то ви там побачите, що всі європейські основні конституції, завжди треба їх ставити в приклад самим собі, вони починаються з того, що там іде проголошення тяглості своїх державностей. Там іде в преамбулі базова річ, яка все, що було у червоно-терорному ХХ сторіччі для тих держав, проголошується як окупаційним. Тому всі нові конституції, оцих особливо пострадянських, зокрема балтійських країн, вони проголошують повернення тяглості, там хто з Великим князівством Литовським, хто ще чимось. Це є основна історична тяглість. В тому плані наша Конституція – це є кастрований сурогат. Абсолютно кастрований документ, який проголошував державу новою з моменту проголошення 91-го року. От так от воно є. Нема тяглості. Розумієте? Хоча в гімні, вибачте на слові, написано, що ми ніби як без козацького роду. Так? Але це в жодному установчому, фундаментальному, системотворчому для держави документі це ніде не вказано. Так? Це не є постулатом. Тому, власне кажучи, ну що, можна, звичайно, святкувати наявність документа, який не діє. В більшій частині своїх статей він не діє, і тому він може випускатися в формі рулонів туалетного паперу, двошарового, гарного, сіренького, знаєте, з такими штучками для відривання постатейно. Я дуже часто бачу, з яким трепетом держава, коли їй треба, дуже апелює до Конституції, ну, зокрема, в частині обов'язку. Звісно, звичайно, всі мають обов'язки, але з правами потім поговоримо, так? Дуже часто, от, мовляв, ми не можемо то, бо в нас, що ми стоїмо на сторожі. Знаєте, як Конституція і як ставати на сторожі Конституції, то я би казав тоді ставати на сторожі Конституції абсолютно в повному обсязі, а не в вирваному. Тому суспільство, яке, напевно, сьогодні захоче святкувати день свого недієвого основного документу, документу, на який не можна послатися, захищаючи свої права, то, я думаю, варто також і 100 грам випити, ну, зокрема, за упокій статті 3, яка проголошує найвищою соціальною цінністю людину як абсолют, її здоров'я, безпеку, життя. Давайте от за це, як то кажуть, собі пом'янемо постулат цієї статті 3, де написано, що держава відповідає перед громадянином за свою діяльність. Ну, чого би ні? В країні, де ніхто ні за що не відповідає, гарний привід посвяткувати. Стаття 5 теж заслуговує 100 грам поминального. Єдиним джерелом влади є народ. Ніхто не може узурпувати державну владу, святкує народ у державі, де узурпована державна влада. Естрадно-цирковим мистецтвом. Можна також помянути і статтю 13, яка каже, що земля, її надра, її всі природні ресурси безумовно належать, якби є об'єктом права власності українського народу. І особливо цю статтю би мали помянути всі ті люди, які так сильно плескали президенту, коли він нібито не дав розікрасти піндосам свої цінні рідкоземельні елементи, але потім таки підписав угоду. Давайте посвяткуємо цю статтю в країні, яка в обхід Конституції ось має ту угоду рідкісноземельну, проти якої так всі виступали, але потім всі дуже були задоволені. І тут теж не зрозуміло, що є правильним, що неправильним. Можна помянути і статтю 15, яка каже, що цензура заборонена. Посвяткуємо це в цензурованій країні ура марафону, розстріляної журналістики і централізованого путіноподібного вертикального всього медіа інформаційного простору. Заодно можна помянути і 19 статтю, де пише, що ніхто не зобов'язаний, не примушений робити те, що не передбачено законодавством, законом. Ну ось, знаєте, там, де діє взагалі тотальний концепт примусу, от якраз можна і цю статтю собі посвяткувати. 22 статтю можна посвяткувати, яка каже, що Конституція, ну, якби конституційні права і свободи, вони не можуть бути скасовані ні під яким соусом, і при прийнятті, ця стаття зобов'язує, при прийнятті нових законів не допускається, так написано, не допускається обмеження і звуження вже існуючих прав і свобод. Поговоримо це в країні клітці. Посвяткуємо, так? Наприклад, 24 стаття проголошує, що всі громадяни рівні перед законом, не може бути жодних привілеїв. Написано для країни, де, знаєте собі, обрані, і каста недоторканних собі живе повноцінне життя, їздить за кордоном, має собі всі свої задоволення, свої потреби, а ви собі там решту як хочете. 27 стаття прекрасна. Кожна людина має право, невід'ємне, до речі, це правильно, це постулат всіх європейських конституцій, невід'ємне право на життя. І перед правом на життя заткують всі інші там, не ті, знаєте, пафос. Ось гарна теж стаття, думаю, варто її сьогодні, як то кажуть, вечірком обмити. 33 стаття гарантує людині свободу пересування, право вільно залишати територію країни, ну, крім там, якщо ти десь там не маєш на це заборони суду. Ось, вільний вибір місця проживання, прекрасна така чудова стаття. 34 стаття дає прекрасні права на свободу слова, свободу висловлювання, свободу думки. 39 стаття прекрасна, чудова просто стаття, яка дає людям право збиратися мирно, без зброї, проводити мітинги, походи та мирні демонстрації. Та дуже гарна теж стаття, така люксусова стаття. Ну, без пересмикувань. Святкуючи День Конституції і в День Конституції, порушеної, надшарпнутої, надтріснутої, надщербленої і всуціль недієвої, треба просто вернутися до бази взагалі конституціології. Бо є, розумієте, є два типи конституції. Конституції вільних громадян – це стандарт західних цивілізацій. Конституція вільних громадян. По духу такі конституції, які лежать в основі західної правової свідомості і демократії, це є перепис обмежень для держави. В цій конституції прописуються параметри діяльності держави, виходячи з основного постулату, що вільні суспільства вважаються вільними тому, що там діє оцей канон. Канон дуже простий. Держава не надає громадянину ніяких прав і свобод. Це є онтологічне, дане Богом, природою, буттям. Все, що треба від держави, і для того Конституція створюється народом, щоб це прописати. Це просто-напросто забезпечувати виконання прав і свобод. Якщо держава не забезпечує, іде на три букви з підскоком. Послав і на тому кінець. Це є Конституція вільних громадян. А є ось такі, знаєте, хитромудрі типу наша Конституція, як я це називаю, монструазних держав, де не громадянин, не людина, а держава – це головне. Це східні деспотії, це авторитарні режими, це полюбляють. Оця державофілія, так? Возведення не людини, не громадянина, який породжує державу, а держава, яка стоїть над всіма, знаєте, нагайкою, все і так далі. От, власне, в таких конституціях монструазних держав це завжди вже не конституція, а список обов'язків громадянина без згоди громадянина. І вся дилема конституціоналістів полягає от, власне, в дискусії на тему, чи давали громадяни вільні люди, які просто живуть, Чи вони давали згоду на те, щоб держава в подальшому розпоряджалася їхнім життям, в тому числі, без їхньої згоди? І, власне, і на цьому критерії, це ж основний базовий критерій, на цьому критерії і діляться суспільства на людиноцентричні і державоцентричні. І тепер думайте, в який список ми входимо. Людиноцентричні суспільства – це там, де в центрі стоїть людина як абсолют. Її весь букет і пакет прав і свобод, де людина повинна мислити вільно, діяти вільно, жити вільно, бути просто законослухняною, але, власне, вільним громадянином. Це республіканська філософія, філософія республік, які ще з античних часів утворювалися на базі вільного громадянства, тобто вільного громадянина. Чи державоцентричні конституції, там, де держава понад усе, всі мають вмерти, загинути, полягти, всі права не треба, всі мають все, як от. Це є державоцентрична теж ціла закінчена філософія, вона має сильну таку підоснову, але якраз от за тим критерієм, що стоїть в центрі, і діляться суспільства. І тут ми теж би мали про це, ну, хоча б раз в рік в такий день, як День недієвої Конституції, про це якби трошки замислюватися. Тому що всі конституції отаких державоцентричних, таких етатичних, таких репресивних, таких масивних, сильних держав-махін, де людина ніщо, гвинтик, гарматне м'ясо, просто ресурс для задоволення державного інтересу, не людського. Вона, як такі держави і такі конституції, вони базуються якраз на обов'язках громадян, без причому їхньої згоди, без права вибору, тоді як в людиноцентричних суспільствах жити, поняття онтологічне, аксіологічне поняття жити і мати право вибору – це взагалі база вільного громадянства, вільного суспільства, вільного громадянина. І тут, власне кажучи, ось це і є мораль сьогоднішнього дня, до якого суспільства, якими ми є, святкуючи це все. Бо вони в людиноцентричних суспільствах держава мислиться і держава створена і діє для людини, а не навпаки. Там, де держава понад усе, всі мають вмерти, бо має бути держава, там діє принцип уже протилежний. Людина існує для держави. І тим відрізняється демократія від автократії, тим відрізняється людиноцентризм від державоцентризму. І тут насправді суперечностей нема, бо в всіх суспільствах давно це все прописано. Звичайно, всі нормальні західні демократичні суспільства також включають в себе цілий тоннаж обов'язків громадянина. Громадянин зобов'язаний Тому що він, якщо він вільний, він несе відповідальність і зобов'язання. Це не вакханалія, не анархія, як хтось собі думає. Але там, де права попрані, там, де свобод нема, де вони знеструмлені, кастровані, відтяті, там, коли тільки починається оце торжество лише обов'язку примусу і покарання для безправного, ну тоді це список інших держав. Це тоді конституція монструозних держав, і тут вільний громадянин без того приводу не мав би впиватися. А якщо впиватися, то хіба, знаєте, ну, знаєте, не від доброго життя і не зі святковим настроєм. З яким ви собі послухаєте цей відеоблог, і з яким настроєм ви вийдете, то, звичайно, ваша справа і ваша рація. Я хотів поділитися святковими, дуже святковими думками в День Конституції, бо стою на сторожі, власне кажучи, людиноцентризму і ну, ось все-таки суспільства вільних громадян. Бо, ну, а все інше ми в тому і так жили. Ну, що ми не жили в більшовицькому диктаті. Святкувати треба якраз повернення і торжество цього всього великого масиву прав і свобод, що робить людину людиною. Бо якщо людина людиною не відчувається, то пізніше, відповідно, і такі процеси ми спостерігаємо, які ми спостерігаємо. Хто має гарний грайливий настрій, вітаю. Хто ж хоче задуматися трошки більше, ніж просто там, сказати, що сьогодні День Конституції, ура, то з тими, власне, я поділився своїми думками. Попрошу підписатись на YouTube канал, зокрема на Telegram-канал. Є можливість стати патреоном, кнопочка під описом. Також прошу зробити пожертву, якщо ваша така ласка, хоча б на День Конституції заофірувати. Реквізити карточки є в описі до відео, буду за це сердечно дякую.